Всім привіт, це 10 частина, як я виживаю 100 днів. Так, в мене нема цього коврика, заліза, щоб відремонтувати голема. Ну нічого. Так. В прошлій серії ви пам'ятаєте, що я заселив коврик, і під ковриком у мене ось такий камінь. Так, тепер. А, ще треба у жителів я обов'язково постелити коврик. Зараз зробимо. Ой, не коврик, а камінь. Той. Так, куди б його посунути? Давайте в цей домик поставимо. Так, а, тут дерево. Ладно тоді. Може, тут хоча б не дерево. А тут уже не дерево. Так, беремо камінь. Ой. Не гравій, а камінь цього. Так, ставимо. Оп. Зараз чуть-чуть поміняю. Господи. І все. Думаю, видно так, що нема там, я просто обичний камінь, а там от стоїть цегла. А, це цегла. Все так. Тут так. Ладно, постелю. Ну а що, прикольно буде. Ну, все прикольно тепер. Опа. І красиво там, і прикольно. У мене ще цілих 20. Ну, цей домик я пізніше займусь. Мені тепер треба з цього крайні. Так, ну це я не буду розбирати. Ну, насчет цього я буду розбирати його. Так, так. Так, оп, оп. Якщо ви хочете, щоб я знімав Бравл Stars, показав свій ак, то ставте лайк або пишіть коментар. Так. У мене там і я не буду хвастатися. Якщо хочете узнати, скільки мене там. Ой, я случайно. Якщо хочете узнати, скільки мене там тисяч, ну, якщо хочете узнати, просто я вам зараз скажу, у мене там 41 тисяча кубка. Ну, майже 42. Учора була 40, стукнула 41, як там, 40, 41 900. Якщо хочете, щоб я вам показав, так ставте лайки або пишіть коментар. Ой-ой-ой, мені не хватило цілих 4. Зараз побіжимо.
Нема. А, ні, не знаю. Так. Так, беремо, заходимо сюди. А, блін, це ж не це. Це видно той, який в мене тут в хаті. Жалко, конечно. Ну нічого. О, у мене якраз він є. Оп, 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 оп. Так, де у нас? Де у нас тут дерево? А ось воно. Ось і ось. Ну все. Так. Так, так, так. Тин-тин-тин-тин-тин. Ой, якраз 4. Ідеально. Мені хватило. Так, опа. І опа. Чик-чик-чик-чик. О. Ну все. Дивіться тепер, як тут гарно. А що тут сундучку? А, ну хай буде. Це ж хай я оставлю. Я ще хочу замінити на цю дорожку на цей камінь сланець. Так, мені надо. Так, мені там їжа, яка можна цей. Походу, немає. Ой, це взагалі ось їжа. Немає. Ладно, побігли спати. Так, жителі, я тут сплю. Ну, якщо хочете, то хто. А, я в мене одна кровать. Забігайте хоч хтось. Що я вже не такий. Так. Угу. Угу. Так, все, можна спати. О, да. Так, я вже ліг спати. Так, піду пойду подивлюся, чи в мене є там лазурит, бо я вже не пам'ятаю, чи є він, чи немає. Уже 42 день. Руди. Да, є. Зараз зачарую свою кірочку і меч желізний. Надо пойти лазурита подобувати буде. Ну, це я зроблю не зйомці. Щоб вам було це не нудно. Так, ось стол зачарування. Я ж хочу для нього зробити бібліотеку. Так, спочатку меч. Що тут? Гострота, гострота і сила вогню.
Так, ефективність, ефективність і ефективність 2, ладно. О, мотига. Ефективність. Незламність у мене. Так, що в мене ще не зачаровано? О, ось цю зачаруємо. Нет. Понял, кирочку не зачаруємо. А що? Ой-ой-ой, я случайно. Так. Так. Думаю, до следующей частини я вже це як його. Вспомню зараз. На себе зроблю багато книжок. І на вулиці десь поставлю. Ой, я случайно поставлю, щоб воно там стояло. Так, що там моя конячка? А, воду п'є. А, ще надо тут поменять камінь. О, хоча б тут. Я тебе понял. Чик. Блин, їсти хочеться, що воно тут яблучки і стейк. Возьму-ка я стейк. Та я не знаю. Яблучки. Якщо хочете показати, я можу показати вам в другому мірі свій домик, який я зробив. Ну, можна сказати, не сам, а з Тіктока. Ну, все одно, якщо хочете, так ставте лайки і підписуйтесь. Я вам покажу на 11 частину. Так, зачем я сюда пришел? Ай, не сюда надо. Не сюда. Це виложить. Так, так. Тепер мене зачароване. Все це дуже погано. Я лазурит таки так профукав. Броня тут нічого немає. Положу ось оце так, а мені надо не дерево. А ось оце. Нет, ось оце, нет, ось оце. О. Думаю, хватить мені. Так, пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам. Так. Жителі все одно поки що не прийдуть один. Два.
Ой, нет, это не надо. Нет. Блин. Я затупив, божечки. Я хочу кірку або топор зачарувати на. Як там називається? Коротше, думаю, обов'язково, як я вспомню, ви зрозумієте. Ні, це. А, да, сюди. Убійте сюди. А фабрики можна? Да. Давай ще один мені хватить. Хоча хай все переплавиться воно. Так. Оп, а ми поки що зробимо. М? І побігли. Біжим, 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 біжим. Ладно, тут кришу треба буде підровняти. Ну і все. Так, і ми замінимо два блоки, де б замінити. Ось отут. Так, і це треба піти закинути, щоб було як більше переплавилось, можна так сказати. Так. Оп. Ой, ще 4 Хорошо. Блин. Оп. Так. Мне надо еще костная мука. Ой, блин, я сюда зайшов. Бо якщо не буде костної муки, це буде погано. Не прям погано, просто буде. Мені надо быстрее просто морковочку. О, возьму якраз ось тут. Примерно все. Оп, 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 оп. Так. 36. І побігли до якоїсь ось цієї. Так, ось сюди. Що тут? Ізумрудів мені таки на один хватить. Давай, давай. Давай, давай, давай. Чотири, ну норм. Чотири костної муки. Телефон. Делай.
Що тут делает картошка? Ну, все, морковку посадив. Картошку я буду їсти. Ой-ой-ой. Так, оп. І все, йдемо знову строїти. Так, я хочу колодець перебудувати, а потім, думаю, з цим сарайчиком справитися. Зробити з отакого камня. Так, один, два, три. Все, я ставлю на місце. Так, оп. Ну і мені залишилось 3, 4, 5, 6, 7. Я думаю, таки пол. Ладно, і стіну зроблю ти. І все. Більш мені нічого не потрібно. Так. Саженці можна спалити. Давай. Я гусеничку вода. Ну. І оп. Так. Побігли цей. Так, що б зробити першим? Пол чи лаву? Думаю, лаву. Не, ну сначала лучше пол. Мені вже сюди квітки. Так, еще сюда, и все. И кусочек пропал, ну ладно. Опа, і так з кожним буде. Кусочком. Капець вони золоті. Щоб ще пустити на це. Тут нічого не горить. Ладно. Хай вже догорає. Ладно.
Так, біжимо додому. Додому, додому і знову додому. Ну, вже 16. Я буду посплю, це дороблю. Все, спать. Так. Так, так, так. Такий у мене низький у мене склад. Я візьму тут вот доски. Руди, я думаю, до слідущої частини, до 11 буде 12, в мене буде багато. Тут постараюся зробити. Так, щоб угля було хоча б стак угля було. Так, так, вперед. Побіжу по це як я, по камінь. Ось. Оп. Так, тут на чому мені придеться йти камінь добувати. Я, ну якщо я так прям на хоча б десь на реальну жизнь на 30 минут, то багато буде каменю. Оп. Давай, ще мені надо три. О, а я подивлюсь цей мусор, куди що з ним робить. Так. Це я викину, це. О, у мене уголь є ще нас. Так, заканчивается. Давай ще тут. Так. Це у мене його вісім. А чого ви? Ой-ой-ой. Треба це городить. О, ти щоб туди вступив. Ц. Капець. Ні, ну там треба загородити, щоб тільки я мог туди ходити. Це капець.
О. Дивіться, як красиво це зроблю, а там зроблю і все. Ну, це погано, що не, кстати, цей. О, у мене сюди як огородить. Це значить ми ламаємо. Оп, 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 оп. Це треба бігти по камінь. Любий возьму там камінь. Даже ось оцей. Бо вона тільки не забігала на мій огород. Одійди. Оп, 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 оп. Да, ми огородки можу ламати, воно все одно не зайде. Одійди. Ех, ти падло. Ось може бути зайчики. Не все рівно. Ні, я зроблю заборчик. Ідеально. Наче алмази трошки подобуваю. Я думаю, до следующей серії знайду хоча б хоч трошки алмазу, щоб скрафтити ще одну кірку. Да, і лазуриту добуду побільше. Бо, як ви знаєте, він мені потрібний. Так, це щоб 16 везде було. Так.
У мене дуже клітка. О, ну все. Огородик огорожений. Так, що там по цьому каменю? Скільки? 23. О. Скільки лишнього буде? 0. Прекрасно. Ой, я даже щось перестарався. Ну ладно. Нічого. Блин, не, морковку надо экономить. Отстой. О. Хватит. О. Ладно, так. Візьмемо оце це. Спасибо, голем, що спас. Оце тут поламаємо. Так, ось тут. Ну і буду закінчити. Так що всім пока, ждіть 11 частину.